Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої книжкові покупки за 2024 рік. Всі книжки в цьому відео я придбав вже після того, як знімав відео своїми книжковими поличками, тому книжки в цьому відео тут абсолютно нові, і ви ще нічого з цього не бачили. І почнімо з першої покупки за цей рік. Це навіть не книга, а комікс sandman Ніла Геймана. Якщо чесно, я навіть не сподівався, що цей комікс буде в наявності, тому що я знаю, що він вже виходив досить давненько, але от недавно РМ зробили додрук. І зараз, здається, так, 12 томів можна абсолютно спокійно придбати без будь-яких проблем. Видання, якщо чесно, просто шикарне, тобто, ну, ви можете зацінити тут мальовку, дуже класно, якщо чесно. І це мій перший комікс, напевно, за останні років 15, тому що раніше я читав багато коміксів в дитинстві, переважно це були комікси по Людині-павуку, бо вони були досить доступні, в будь-якому кіоску їх можна було купити, постійно виходили нові випуски, і я старався їх не пропускати. І оце от мій перший комікс саме в друкованому вигляді за дуже довгий час, тому що в електронному вигляді я читав Hellspawn, але я, якщо чесно, не пам'ятаю, хто автор цього коміксу, але мені тоді дуже і дуже сподобалося. До речі, дякую всім, хто відписався в коментарях, коли я питав поради, що ще почитати в Ніла Геймана, тому що в відео з книжковими поличками я розказував про Кораліну Ніла Геймана. Ну і я питав, що ще такого можна почитати в автора. Мені насправді дуже багато людей відгукнулось. Дякую вам. Я всі ці книжки додав бажанки і подивимося, що ще я придбаю в цього автора. Наступна книжка – це була новинка видавництва «Віват» «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Зараз я невеличкий анонс зроблю, тому що цю книжку я вже прочитав. І я думаю, ви знаєте, що я вирішив відмовитись на своєму каналі від рубрики прочитаного, тому що мені якось не дуже хочеться говорити прямо про кожну книжку, знімати відео, це запарюватись. Рубрика прочитаного, скоріш всього, на цей канал вже не повернеться. Але я вирішив писати відгуки на Goodreads, практично, в принципі, на кожну книжку, яку я читаю. І якщо вам цікаво, що я думаю про якісь ті чи інші книжки, то можете підписуватись на мій Goodreads, посилання буде в описі. Там в мене вже є відгук, зовсім невеличкий, там буквально кілька речень, на цю книгу і на наступну. І наступна книга – це «Найкраще подавати холодною» Джо Аберкромбі. Це окрема книжка всесвіті першого закону. Основна сюжетна лінія тут ніяк не пов'язана з, власне, трилогією «Перший закон», але і тут є дуже багато відсилок на події, і тому обов'язково перед прочитанням цієї книги краще бути знайомим з основною трилогією. І, якщо чесно, я не думаю, що ви сумнівались в мені, тому що я прочитав її одразу ж, як тільки купив, як тільки вона вийшла. Тому що, ну, стриматись тут просто неможливо, бо ви знаєте, як я люблю «Перший закон».
І ця книжка не виключення, вона абсолютно дивовижна. Знову ж таки, на Goodreads на неї вже є коротенький відгук. І наступна книжка також від видавництва КСД. Це «Дюна» Френка Герберта. Я її вже читав і придбав по одній простій причині. Я думаю, зроблю зараз тізер такий невеличкий. У мене в планах випустити відео з перечитуванням моєї улюбленої наукової фантастики. І туди саме входить «Дюна» Френка Герберта. Я почну перечитування саме з неї. Також, якщо вам цікаво, в цьому відео буде Гіперіон Дена Сімонса і Проблема трьох тіл Лю Цисіня. Якщо чесно, я не впевнений, я хочу ще туди якусь книжку добрати, і я сумніваюсь між Нейромантом і Сліпобаченням. Але Сліпобачення трошки не вписується в концепцію цього відео, тому що Сліпобачення мені не надто ж зайшло, коли я читав. Але прочитати я цю книжку хочу, тому що, мені здається, якось не дуже правильно підійшов до процесу її прочитання. Цю книжку вперше читав десь за півроку до виходу першої частини екранізації від Дена Вільньова. Тоді був в неймовірному захваті, я одразу ж тоді взяв до прочитання наступну книгу серії «Месія Дюни», здається, вона називалась. Але я її так і не закінчив, тому що щось мені тоді не пішло, але в цей раз я планую все-таки продовжити цей цикл. Тут знов прийшла моя кішка заважати мені знімати відео, тому якщо ви бачите її десь на фоні або чуєте крик, то вибачте, це все вона, я тут не при чому. Як завжди, коли я знімаю відео, вона вирішує мені трошки помішати, да, Холь? М? Дивно, що ти ще не вдарила мене. І наступна книжка – це «Три зозулі з поклоном» Григора Тютюнника. Мені насправді дуже подобається видання класики від Пабулум, набагато більше, ніж всі інші. Ну, мені здається, воно надзвичайно гарне, і воно, в принципі, коштує тих грошей, які вони просять за нього. Тому хочу вже швидше познайомитися з цією книгою, тому що чув багато гарних відгуків. Вразливих людей прошу відійти від екранів, тому що зараз будуть три книжки від видавництва Фоліо. Перша – це Габріел Гарсія Маркес, його «100 років самотності». Давно я вже хочу почитати Маркеса, тому що все, що я читав до цього з латиноамериканської літератури, мені надзвичайно подобалось. А це, в принципі, один з найвизначніших письменників тієї течії. Тому дуже вже хочу почати знайомство з автором, але я сумніваюсь, чи починати з цієї книги, чи взяти все-таки «Кохання під час холери», яка також в мене є. Можете написати в коментарях, з чого ви все ж таки би радили почати. Якщо коротко говорити про видання, то воно, в принципі, як всі книжки Фоліо, тобто тут такий білий папір, Шрифт трошки, текст трошки розмазується, коли пальцем проводиш, але ну, це вже треба прям дуже постаратись. Але питання в мене в тому, чому вони випустили цю книжку під суперкою саме в soft-touch обкладинці звичайній, а, наприклад, «Кохання під час холери» в них йдуть от в такій фактурній обкладинці. Мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло це рішення, але нехай вже буде. І новинка ще одна від видавництва Фоліо, вона вийшла прямо от зовсім недавно, кілька тижнів тому. Це Марсель Пруст «В пошуках утраченого часу», перший том. Дуже і дуже давно я вже хочу познайомитись з цим циклом, якщо можна так сказати. Але, як ви знаєте, знайти його було просто неможливо, а якщо ви десь би його і знайшли, то коштувало воно би якихось захмарних грошей. Тому круто, в принципі, що Фоліо вирішило перевидати цю книжку, і вона стала, в принципі, більш доступною для широкої аудиторії, тому в цьому плані Фоліо молодці. Тут під суперобкладинкою вона теж така фактурна, але мені трошки не зрозуміло, чому все з'їхало трошки вправоруч, надпис знаходиться не по центру, але ну, до Фоліо ми вже звикли і до більших факапів. Можете, до речі, написати в коментарях, що ви думаєте про видавництво Фоліо, тому що всі знають оці заяви керівництва, що краще я буду читати Стівена Кінга в піратському російському перекладі, ніж буду чекати українського. Але, ну, як на мене, в Фоліо виходять настільки класні книжки, тобто це класика світової літератури, і, ну, від деяких книжок якось відмовитись просто неможливо. І остання книжка від видавництва Фоліо – це Умберто Еко і його «Ім'я Рози». Теж давно вже ця книжка була в мене в бажанках, десь там на самому дні списку, здається. Тут також присутні ілюстрації, зараз, якщо я вам знайду їх, ось знайшов. Тобто тут такі от ілюстрації, написано, що це, в принципі, сам Умберто Еко малював. Я думаю, що вони якось пов'язані з самим твором, але вже будемо розбиратись по ходу справи, тому що мало що я знаю про цю книгу, окрім того, що це якийсь такий собі детектив, але який ховає під собою значно якісь глибші сенси, тому мені було би цікаво почитати. І наступні три книжки – це ті книжки, про які я мало що можу сказати. Перша – це Ернст Юнгер «В сталевих грозах». І про цю книжку я вже не пам'ятаю, де почув, не то в подкасті «Запах слова», не то в передмові до твору Осипа Турянського «Поза межами болю» від видавництва Віхола. І, ну, от там зазначали, що це такий доволі важливий текст для світової літератури, який висвітлює саме Першу світову війну. Тому мені хотілося почитати, я її взяв одразу. Це видавництво 21, здається. Так. І це перша книжка цього видавництва в мене на полицях. Видання дуже якісне, як на мене, тому вже не терпиться, якщо чесно, почати з нею знайомство, тому що якось останнім часом мені цікава тема саме Першої світової війни. І наступна книжка Елі Візел «Ніч, світанок, день». Ця книжка, здається, на самому дні знаходиться мого вішлісту. Я вже не пам'ятаю, чому я її туди додав, але ну, якщо я її туди додав, значить, вона мене чимось зацікавила. Наскільки я знаю, тут про Голокост, і це ще одна тема, яка мене дуже цікавить в літературі. З такого про Голокост крутого я читав, наприклад, Міколая Грінберга. Це «Я звинувачую Аушвіц», дуже вам раджу. Це такі інтерв'ю з різними людьми про Голокост в другому поколінні. Я, здається, в книжкових поличках трохи про неї згадував. Дуже вам раджу. Але ця книжка, здається, більше в якомусь художньому стилі. Це видавництво «Дух і літера». Теж в мене цього видавництва немає більше книжок, але ну, видання дуже якісне. Тобто тут теж такий білий папір, як і в фоліо, але тут текст не розмазується по сторінці. І ну, м'яка обкладинка мені прям дуже подобається. І остання книжка на сьогодні – це новинка від видавництва «Темпора» «Тиша» Дона Делілло. Вона от така от маленька, як і художниця тіла, яку я читав, яка мені сподобалась. На неї навіть є невеличкий відгук на каналі, можете перейти за посиланням в описі відео і глянути. Тут розповідається про якихось друзів, які збираються на вихідні подивитися Супербоул, але в них перестають працювати всі гаджети. Мені цікаво насправді, про що буде ця книга, тому що коли я її відкрив, я побачив ось такий шрифт. Це досить незвично, як на мене, і ну, мені здається, це якось обіграно саме тематикою твору, але зараз мені не дуже зрозуміло, чому саме такий шрифт обрали видавництво, але ну, я сподіваюся, що вони зробили це не просто так. І я насправді хочу продовжити знайомство з цим автором саме з цієї книжки, тому що на білий шум в мене якось поки нема наснаги, тому що вона значно більша за цю, а коли на тебе така маленька книжка дивиться, то ну чому не взяти і не прочитати її тут і зараз. І на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарі, якщо ви якусь одну з цих книг читали, мені було би цікаво почитати, з вами поспілкуватися. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.